Всіх вітаю, мене звати Данило Шестюк, я керівник департаменту діджитал-проєктів в холдингі один плюс один Медіа. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як трансформувався діджитал за останні п'ять років саме у нас в компанії, які зміни відбуваються і чим ми займаємось цікавим. Наш core – це YouTube, тому дуже багато буде саме про те, як ми працюємо на цьому майданчику і які зміни відбуваються там. А взагалі наш діджитал складається з великих трьох напрямків: це новинний блок, entertainment і спорт. Наші канали налічують більше ніж тридцять п'ять мільйонів підписників, і кожен рік ми генеруємо більше ніж п'ять мільярдів переглядів на лонг-відео. Але так було не завжди, і зараз ми поговоримо, що стало таким поштовхом і як змінювався цей ринок. Я буду показувати вам там частково графіки, ті цифри, які я можу продемонструвати, і будемо з вами їх аналізувати. Так, для початку давайте подивимось на двадцятий-двадцять перший рік. Всі проекти компанії один плюс один Медіа в YouTube генерують в середньому один і вісім в двадцятому році і один і шість в двадцять першому році мільярда переглядів. Але в двадцять другому році, на жаль, трапляється повномасштабна війна, і це дає насправді буст новинному сегменту. І не тільки новинному, бо люди переїжджають, люди починають споживати більше контенту саме в Україні на мобільних пристроях, тому діджитал дуже сильно розвивається, отримує там свій скачок і великий поштовх. І в двадцять другому році там ми згенерували шість і шість мільярда переглядів. В двадцять третьому і в двадцять четвертому було невелике падіння до п'яти мільярдів, але ми розуміємо, що цей тренд відбувся і відповідно до цього змінюємо свою стратегію. Із таких швидких прикладів були флагманське шоу на телеканалі один плюс один «Говорить вся країна» з Сухановим. І наразі ми зробили перший діджитал-сезон, який створюємо виключно під YouTube. Прорахувавши економіку, ми розуміємо, що там є всі можливості повертати там інвестиції, навіть заробляти на цьому контенті виключно в діджиталі. Зараз я вам покажу трошки цифр, як змінювався ар пі ем, ефективна ціна за тисячу переглядів, і як змінювалася ціна за тисячу рекламних показів, тобто сі пі ем. Бачимо от, середній показник по дві тисячі двадцятому році чотирнадцять гривень. Далі йде в двадцять першому році ринок дуже розвивається, приріст практично п'ятдесят відсотків на двадцять одну з копійками. Починається війна повномасштабна, там і ринок падає практично на п'ятдесят відсотків до десяти гривень, але в двадцять третьому починає відновлюватись до рівня двадцять першого року, і це дає там великий буст практично сто сорок відсотків в порівнянні з попереднім роком. І далі цей тренд зберігається. Тобто ми бачимо, що з двадцять третього на двадцять четвертий рік йде при сорок п'ять відсотків, і ще двадцять п'ятий повністю не завершився, але якщо ми проаналізуємо там перші три квартали, то ми вже бачимо зріст більше, ніж на п'ятдесят три відсотки в двадцять п'ятому році. Це якщо ми кажемо по ар пі ем. На ар пі ем впливає не тільки там ціна за тисячу показів, а ще купа інших факторів, таких як хронометраж відео. Чим більше хрон, тим більше показів рекламних оголошень там буде. Чим в залежності на, на яких типах пристроїв дивиться ваша аудиторія. Наприклад, зараз дуже багато аудиторії споживають контент на Т Б в YouTube, і відповідно там інші формати, які YouTube надає, там рекламні блоки такі ж самі, як на телебаченні, по чотири за один раз, і це дає можливість заробляти більше. Але по сі пі ем, що ми бачимо, якщо порівняємо, з двадцятого на двадцять перший був зріст практично дев'ять відсотків, з двадцять першого на двадцять другий тридцять два відсотки, з двадцять другого на двадцять третій двадцять вісім відсотків, і зараз продовжується така ж динаміка. Між двадцять третім і двадцять четвертим п'ять відсотків, між двадцять четвертим і двадцять п'ятим тренд зберігається також на рівні п'яти відсотків зростання. Після того, як в двадцять другому році глядач почав споживати більш активно контент в YouTube, ми переглянули свою стратегію і в двадцять третьому році почали більш активно супроводжувати нашу бібліотеку, наш контент в YouTube. І я отакий графік для вас підготував, щоб подивитися, скільки у нас активів в віді YouTube каналів було і скільки кожен рік ми відкривали. Якщо в середньому там до двадцять другого року це було від одного до п'яти каналів на рік, то можемо побачити, що в двадцять третьому це вже було вісім нових YouTube каналів, в двадцять четвертому ми запустили більше ніж тридцять YouTube каналів, і зараз в двадцять п'ятому році вже запустили двадцять вісім нових YouTube каналів. Фактично за останні два роки ми запустили більше, ніж до цього за попередні десять років. І цей е- формат дистрибуції нашої бібліотеки показує доволі гарні результати. Наразі у нас є як чоловіча аудиторія не з одним каналом, а десяток, так і жіноча, подросткова, доросла і так далі. Давайте поговоримо про можливості для рекламодавців, які до нас заходять. По-перше, у нас є дуже крутий відділ Digital Sales, які все прорахують, покажуть, але я зараз розкажу, з чим ми вже працюємо. Це класичні прероли, мідл-роли, построли, які ми вшиваємо. І так як у нас дуже великий обсяг трафіку щороку, то й дуже гарні ціни. Також це снайпи, спецпроекти, в яких ми дуже глибоко занурюємося і виходимо за межі YouTube, бо окрім YouTube у нашої компанії ще є великі інформаційні сайти, сайти каналів, також о ті ті сервіс Київстар ТБ. Тому інтеграції, які ми втілюємо в життя, доволі мультимедійні і насправді їх можна зробити дуже якісними і помітними. Зараз ми активно займаємося локалізацією і експансією нашого контенту, робимо велику ставку на інші ринки. Така стратегія теж себе оправдує. Зараз ми розуміємо, що штучний інтелект дуже швидко розвивається і є вже купа сервісів, які допомагають адаптувати і робити дабінг на інші мови. Також ми оновили стратегію. Якщо раніше ми публікували на мейн-каналах, таких як один плюс один, два плюс два, і ТЕТ, контент прем'єрний, який виходить на ті ві, то наразі почали, окрім того, що виготовляти виключно контент в діджиталі, ще й працювати з закупним контентом. У нас був нещодавно приклад, придбали іспанський серіал «Таємниця Старого мосту», який виходить на YouTube-каналі один плюс один. І така форма теж показала свою життєздатність, тому будемо розвиватися в напрямку закупок також. Окей, давайте підводити резюме. Якщо ви хочете бути помітними на українському ринку, тоді ми точно чекаємо вас в гості. Якщо раптом у вас з'явилися якісь додаткові запитання стосовно цифр, метрик, пишіть, будемо відповідати. З вами був Данило Шестюк, приємно поспілкуватись.